Моя найкраща в світі мамо, вітаю щиро я тебе, хай день оцей прекрасний тобі лиш щастя принесе. За поміч дякую, кохана, твою підтримку, доброту, я довгих літ, чарівна мамо, у Бога лиш тобі прошу.
Спасибі, моя ріднесенька, будь щаслива, хай Бог береже тебе, мила.
Мама і доня, сонце в долонях.
Радість в обіймах, щастя в очах.
Доня і мама.
Хай рушниками нашої долі стелиться шлях.
Мати піде, лишить серці рану, сохне корінь твій і верховій. Заклинаю, бережіте маму, діти світу, матір бережіть. Вітаю всіх з Днем мами!
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та у люди, щоб мною пишалася, раділася всюди.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголуби пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співаю, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, завжди всі мені, я знаю, засміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю Люблю тебе, мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.
Мама, найдорожче слово у світі, де б ти не був, що б ти не робив, та вона твій шлях у світі, ніжним серцем, відданим тобі. Дні сумні та дні щастя щедрі, мама буде у житті твоїм, то живи, як мама, щиро й чесно, і як мама лиш добро твори. Люба матусю, вас я вітаю, всього найкращого у світі бажаю. Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі, рідненька, що ви нас зростили. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь, дивом і печаль охватить душу, стане жаль. Мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що мир наш Бога принесла, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі стає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. Іде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро, а подивіться, моє найкраще місцями. Ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я!
Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі, рідненька, що ти нас зростила.
Дякую, сонечко.
Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все, але коли тебе немає. Ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю. Та й слово мама пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне.
На смак воно солодше меду. Звучить, як нотка найтончіша. Хто ти для мене? Всесвіт, хліб, колискова чи повітря? Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую За життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не містить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто у всякий час так любить, відповідь дам сама, мамо, ти одна така. Я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру. Знаєш, це твоя любов познайомила з Христом. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки в носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько Дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в житті твоєму завжди. Хай для тебе буде гарна кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
Я про маму вивчу пісню і навчуся справ корисних. Як і мама, я працюю, тільки трішечки я сумую.
Це тобі. Дякую. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Як ти любиш мене, мамо?
Дуже сильно я люблю. Ти життя моє, ти радість, лиш для тебе я живу.
А як стану трохи старшим, чи так само будеш ти? Завжди поруч біля мене, не покинеш мене ти?
Ні, звичайно, не покину. Ні за що не розлюблю. Ласкою й теплом укрию, зло від тебе відведу.
А як стану я дорослим, чи тоді залишиш ти?
Ні, синочку, не залишу, буду поруч, як завжди.
А як прийде мама старість, вже як станеш ти стара, де ти будеш, люба мамо, будеш поряд, як щодня.
Буду поруч, дуже близько, в твоїм серці і душі, на портреті, мій синочку, в пам'яті твоїй у сні.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму, за щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже я тебе люблю. І ти мене любиш, хоч і неслухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачаєш, поцілуєш мене, і я тебе дуже люблю. Матусю, хай буде удача всьому. Добробут хай буде у домі, багатство і радість, і наснага, і наша людська повага. Спасибі, матусю, тобі.
Спасибі, матусю, за ласку й тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди. Матуся, рідненька, вітаю тебе.
Мама, мама, мамочка, матуся, я не найбільша ночь. Я добре і приємно сонце небі світло.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.